Сьогодні вівторок, а це означає, що час для новинного дайджесту для українців у Німеччині та Європі. Як і обіцяла, тепер усе найважливіше, коротко та по суті, двічі на тиждень, у вівторок та п'ятницю. Сьогодні у випуску. Бундесвер визнав Росію екзистенційною загрозою для Німеччини. Деталі нової стратегії. Оборонний бюджет Німеччини зросте до ста п'ятдесяти мільярдів євро. Міністр оборони хоче, щоб у разі нестачі добровольців одразу діяв обов'язковий призов без затримок і нових законів. Чи справді на Bürgergeld не вистачає навіть на їжу? Розбір гучної презентації активістів. До п'яти тисяч євро від Jobcenter. Хто і де може отримати компенсацію за авто або на посвідчення водія? Населення Німеччини сягнуло історичного максимуму. У світі вже сто двадцять три мільйони переселенців, серед них вісім і вісім мільйона українців. І наостанок українці масово купують житло за кордоном. Де і навіщо? З вами Міла Артюшенко. Ставте лайк цьому відео та залишайтесь зі мною до кінця випуску. Почнемо з головного. Німеччина вперше офіційно назвала Росію екзистенційною загрозою. Армія Р Ф стрімко зростає. Економіка зосереджена на підтримці війни, а Німеччина має реагувати всім суспільством. У новій стратегії Бундесверу Росію прямо названо екзистенційним ризиком для Німеччини. Документ готували півтора року, і він базується на аналітиці та попередженнях розвідки. Основні підстави для тривоги. Росія планує збільшити армію до півтора мільйони солдатів у двадцять шостому році. Кремль накопичив бойовий досвід у Чечні, Сирії та Україні. Р Ф перейшла на воєнну економіку. Система влади і промисловість перебудовані під сценарій Великої війни. Найбільше озброєння концентрується на заході Росії, біля кордонів НАТО. Саме тому Німеччина вразлива перша лінія. У документі сказано, стримати загрозу можливо лише через масштабне переозброєння армії та мобілізацію суспільства. Це стане головним державним проектом наступних років. У НАТО пропонують збільшити витрати на оборону до п'яти відсотків В В П. Для Німеччини це означає зростання військового бюджету з п'ятдесяти двох до понад ста п'ятдесяти мільярдів євро. Це не політична заява, це офіційна військова стратегія Ф Р Н, що відображає найжорсткішу зміну безпекового мислення Німеччини за десятиліття. А тепер цифри. До двадцять дев'ятого року Німеччина майже вдвоє збільшить свій оборонний бюджет до ста п'ятдесяти трьох мільярдів євро. Це відповідатиме три з половиною відсотки В В П, що є новою ціллю НАТО, ухваленою на саміті в Гаазі. Частина бюджету піде не лише на військо, а й на інфраструктуру подвійного призначення – мости, електромережі, дороги. Ще у двадцять першому році оборонні витрати становили лише один і три відсотка В В П, у двадцять четвертому вже два і чотири відсотки. Новий рівень у три з половиною відсотки стане найвищим з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року.
Весь приріст фінансуватиметься через нові борги. У двадцять п'ятому році Німеччина планує залучити сто сорок мільярдів євро кредитів. Це стало можливим завдяки виключенню оборонних витрат із боргового гальма, нової політики, погодженої між партіями коаліції. Окреме спеціальне фінансування для Бундесверу сто мільярдів євро, ухвалене у двадцять другому році, буде витрачене до двадцять восьмого. Разом із програмою оновлення інфраструктури на п'ятсот мільярдів євро це серйозно змінює фінансову архітектуру країни. Мета – максимальна військова готовність у мінливому світі вже до двадцять дев'ятого року. А зараз про те, що викликало дискусії навіть серед самих німців – військовий обов'язок. Німецький міністр оборони Борис Пісторіус заявив, що у новому законі про військову службу буде закладений механізм примусового призову, якщо добровольців не вистачатиме. Цілі Міноборони – збільшити чисельність Бундесверу з ста вісімдесяти тисяч до двохсот п'ятдесяти — двохсот шістдесяти тисяч, залучити шістдесят тисяч нових солдатів, створити двісті тисяч резервістів, нині їх лише близько ста тисяч. Усім вісімнадцятирічним чоловікам поштою надійде спеціальна анкета, в якій вони матимуть відповісти, чи готові проходити військову службу, в якій формі, чи є медичні обмеження або інші причини відмови. Жінки отримають таку саму анкету, але відповідати можуть по бажанню. Щоб стимулювати добровольців, обіцяють кращу оплату, житло й умови служби. Але якщо охочих буде менше, ніж армія зможе прийняти, вімкнуть призовний механізм без потреби в новому законі. Ми не можемо чекати роками. Якщо система вже буде прописана в законі, все запрацює швидко, каже Пісторіус. Закон планують винести на голосування ще до літньої парламентської перерви, тобто орієнтовно до п'ятого липня. Тепер до теми, яка викликала багато обговорень. Чи справді на Bürgergeld не вистачає на їжу? Активісти з організації Sanktion Frei кажуть, що людям не вистачає на їжу, і тому Bürgergeld потрібно збільшити до вісімсот тринадцяти євро на місяць. Але виявляється, це перебільшення. Видання Welt розібрало їхню презентацію і виявило, що навіть у їхньому графіку немає доказів голоду. На їжу й напої держава вже дає сто дев'яносто п'ять євро сорок центів. Активісти хочуть двісті три євро шістдесят центів. Різниця всього вісім євро. Зате вони хочуть плюс шістдесят євро на транспорт, плюс шістдесят євро на дозвілля і культуру, плюс п'ятдесят євро на ресторани. Тобто основна частина підвищення не на виживання, а на комфорт. Крім того, дослідження майже не враховує мігрантів, хоча половина отримувачів Bürgergeld – іноземці, ігнорує тих, хто відмовляється працювати або співпрацювати з джобцентром, і не згадує зловживання чи тіньову роботу. Навіть директор Німецького інституту економічних досліджень підтримав презентацію, але він визнав, жодного наукового доказу, що скасування санкцій допомагає, немає.
Центри зайнятості навпаки кажуть, санкції працюють, а на досвіді Швейцарії це вже доведено. А як вважаєте ви? Чи вистачає зараз грошей на їжу та базові потреби на Bürgergeld? І чи потрібно підвищувати виплати заради більшого комфорту, як пропонують активісти? Напишіть в коментарях. А ось і дещо несподіване. У Дортмунді пропонують до п'яти тисяч євро тим, хто вийде на роботу. Jobcenter запустив спірну програму до п'яти тисяч євро компенсації за авто, е-байк чи посвідчення водія для тих, хто вийде на роботу. Мета – вивести людей із системи допомоги, але виникають запитання. Що саме пропонують? Центр зайнятості надає одноразові виплати до п'яти тисяч євро на авто, до трьох тисяч євро на посвідчення водія, дві-три тисячі євро на електробайк або скутер. Головна умова – влаштуватись на роботу, яку складно поєднувати з громадським транспортом, наприклад, доставка піци, кур'єрство, догляд за літніми людьми. Потрібно мати безстроковий контракт і довести необхідність приватного транспорту для виконання обов'язків по роботі. Чому це викликає суперечки? Один із співробітників назвав це божевіллям і попередив про ризики шахрайства. Люди можуть оформляти фіктивні контракти, ділити кошти із роботодавцем, через шість місяців звільнятися без наслідків. У Jobcenter відповіли, це виняткове рішення. Діятиме не більше, ніж у десяти випадках на рік. Йдеться про п'ятдесят тисяч євро на всю програму, а у місті зареєстровано дев'яносто тисяч отримувачів допомоги. Чиновники кажуть, програма розрахована на економічну віддачу. Якщо хоча б частина людей отримає стабільну роботу, це зекономить гроші платників податків у майбутньому. До речі, в описі до відео залишу посилання на компанію номер один з працевлаштування у Європі VAV Synergy. А тепер трохи статистики. Населення Німеччини досягло історичного максимуму. У двадцять четвертому році кількість жителів Німеччини знову зросла. І все завдяки напливу нових людей. У Німеччині зараз проживає понад вісімдесят три тисячі шість десятих мільйона осіб. Це найбільший показник за всю історію країни. Протягом двадцять четвертого року населення зросло на сто двадцять одну тисячу людей, хоча темпи зростання дещо зменшилися порівняно з двадцять третім роком. Основною причиною зростання стала міграція. Більше людей приїжджає, ніж виїжджає. Водночас у східній Німеччині, без Берліна, населення скоротилося на нуль цілих три десятих, тоді як у західних землях зросло на нуль цілих дві десятих. Найбільше зростання зафіксовано у Баварії – плюс сімдесят три тисячі людей, а найбільше скорочення у Тюрингії – мінус п'ятнадцять тисяч. Більше третини населення – люди старші за шістдесят років. Іноземців стало більше, частка зросла на дві цілих три десятих. І тепер вони становлять майже п'ятнадцять відсотків усіх мешканців країни. Загальна кількість – дванадцять цілих чотири десятих мільйона. Найбільші групи з Туреччини, України, Сирії, Румунії та Польщі.
А що з глобальною міграцією? Кожна шістдесят сьома людина у світі – переселенець. У двадцять четвертому році кількість вимушено переміщених осіб у світі сягнула рекордного рівня – сто двадцять три цілих дві десятих мільйона згідно зі звітом Агентства ООН у справах біженців. Це на сім мільйонів більше, ніж попереднього року. Серед них вісім і вісім мільйона українців. Країни з найбільшою кількістю переселенців – Судан, Сирія, Афганістан та Україна. Також нині у світі є майже п'ятдесят мільйонів біженців. До п'ятірки держав, які прийняли найбільше людей, увійшли Іран, Туреччина, Колумбія, Уганда та Німеччина. Серед усіх переселенців у світі сорок один відсоток діти і п'ятдесят відсотків жінки. І згідно з останніми цифрами, у Європі перебуває понад п'ять мільйонів українців. Найбільше в Німеччині – один і два мільйони, Польщі – дев'ятсот дев'яносто одна тисяча та Чехії – триста вісімдесят вісім тисяч. Нещодавно Рада Є С одноголосно погодила продовження тимчасового захисту для українців до четвертого березня двадцять сьомого року. І на завершення про гроші. У двадцять п'ятому році українці й далі активно купують житло за кордоном. Найчастіше в Туреччині, Польщі, Іспанії, Німеччині та Болгарії. У Туреччині минулого року українці купили понад тисячу шістсот об'єктів. Житло коштує від ста двадцяти до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. В Іспанії попит зріс на сімдесят три відсотки. Люди купують у Барселоні, Валенсії, Аліканте й Андалусії. Ціни від п'ятдесяти тисяч у передмісті до ста шістдесяти тисяч у центрі. Якщо інвестувати понад п'ятсот тисяч євро, можна отримати золоту візу. У Польщі житло коштує від шістдесяти тисяч доларів. Отримати В Н П через покупку не можна, але житло добре здається в оренду. У Німеччині та Чехії покупці цінують стабільність і захист прав, часто купують комерційну нерухомість. Болгарія, Греція, Об'єднані Арабські Емірати, Албанія та Індонезія – нові або дешевші варіанти для інвестицій. Що саме купують українці? Яке житло? Перше – квартири в новобудовах, особливо в Туреччині, Польщі, Іспанії. Друге – апартаменти біля моря. І третє – вілли, таунхаузи або комерційні приміщення. От і все. Дякую, що були зі мною до кінця. Не забувайте поставити лайк, написати коментар і підписатися. Це допомагає просуванню каналу. Побачимось у п'ятницю о двадцятій нуль нуль. Бувайте!